Великої могутності в діях твоїх, в твоїх начинаннях, в твоїх перспективах, в твоїх справах. Нехай в них буде присутня любов, натхнення, бажання, азарт, досконалість, первинні цінності твої. Завжди будь собою, завжди гармонізуйся з собою, тільки довіряй собі. Тільки довіряй собі, бо тільки ти знаєш, бляха-муха, все. Ти знаєш, куди тобі, як тобі, з ким тобі. Ти завжди це знав чи знала. Просто постійно ігнориш це, постійно соціальність заважає тобі проявити себе повноцінного, повного. Будь повний в проявленні з собою, будь поєднаний в емоцію, в бажання, в цвітіння свого єства, в баченні цього світу своїми очима, не очима обмежень, не очима програм, а очима свого єства, свого бачення, своїх цінностей. Подивись на світ так, як хочеш дивитись на нього ти. І роби відповідно до того, як хочеш ти бачити, як можеш ти відчути. Те, що ти відчуваєш, прагнення, тягу до якоїсь людини, до якоїсь дії, до чогось. Це є ти. І ніхто інший не може бути тобою. Ніхто інший не може замінити тебе. Ніхто інший не може показати тобі шлях, крім тебе самого. Можуть бути люди, які тобі імпонують, які тебе розпалюють твій вогонь. Шукай цих людей, які розпалюють в тобі твій вогонь, які приймають тебе таким, яким ти є для себе, яким ти є. Неважливо, як соціум думає про тебе, будь з собою в гармонії завжди, бо тільки це є основоположником майбуття твого життя. Тільки це є основоположником ключа, який відкриє замок в тебе, замок в перспективи. І твій дух відчує цю силу, замок в твою душу, яка незбагненно чекає продовження роду, продовження стимулу, продовження своєї реалізації. Тому прагни до цього і йди до цього, незважаючи ні на що. Все життя окутане мраком і всяким цим – це соціальність. Ти йди в напрямку любові. Я не кажу про хіпі, там, про крайності, хоча в деяких параметрах потрібно й побути хіпі трошки, щоб зрозуміти суть. От, наприклад, Чилі є така співачка. Ви знаєте, може, її пісні, в неї такий голос. І вона була хіппі, ну, понятно, що може і там в неї возникло оце прозріння. «Умри, пока живой, родись, пока не умер». Оце прозріння повинно бути у всіх, воно повинно настати. Бо якщо воно не настане, то циклічність системи тебе з'їсть, унічтожить, розірве отак і виплюне як непотріб. Тому що ти піщинка доти, доки ти не знайдеш в собі сили прийняти себе таким, яким ти є, і з цим всім іти по життю, і з цим всім іти по землі, і з цим всім іти до людей, іти до себе, іти до любові, провоцирувати любов, провокувати, відновлювати. Оте, що в тобі горить, отой вогонь і підтримуй, так як в плиті, в кострі, де-небудь, де ти підтримуєш вогонь, ти постійно де підкидаєш. Шукай таких людей, які будуть кидати у твій вогонь сухі дрова. Не шукай тих, хто буде поливати твій вогонь водою. Не шукай тих, хто буде поливати твій вогонь, кидати туди сирі дрова, які будуть притушувати твій азарт.